Події спорт вже готові ознайомити вас зі спортивними заходами, які відбувалися протягом минулого тижня на Коломийщині і не тільки. Мої вітання вам, глядачі телеканалу НТК. Сьогодні у випуску. 10-й західноукраїнський регіональний турнір на призи міського голови відбувся у Коломиї. Коломийські гімнасти вдало виступили на змаганнях в обласному центрі. У Коломиї стартував чемпіонат України з важкої атлетики. Про ці та інші спортивні заходи далі у подіях спорт. 10-й західноукраїнський регіональний турнір на призи міського голови відбувся у Коломиї. Участь у змаганнях взяли 8 команд із сусідніх областей. Приїхали спортсмени з Івано-Франківщини, Закарпатської, Львівської та Чернівецької областей. Про переможців та призерів змагань дивіться далі у сюжеті.
У минулому цей турнір називався «На призи газети «Коломийський вісник». Цього року вже має назву «Кубка на призи міського голови». Організовують змагання тренери з футболу Коломийської дитячої спортивної школи номер 1 та відділу молоді і спорту міської ради. Великий футбол починається не на великих футбольних аренах світу. Він формується у спортивних школах та дитячих секціях, кажуть організатори. Дитячий футбол – це не лише сходинка у формуванні футболіста. Це і фізкультура, і хобі, і видовище, а головне – здоровий спосіб життя. Тому такі турніри особливо потрібні. У змаганнях взяли участь 8 команд з Івано-Франківщини, Чернівців, Закарпаття та Львівщини. У фінальному матчі зустрілися вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста Чернівців та Косова. Здобувши перемогу з рахунком 4-2, головний трофей змагань завоювали юні футболісти з Косівщини. А бронзові нагороди у напруженому поєдинку вибороли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи селища міського типу Великий Бичків, що на Закарпатті. Коломийські футболісти також не залишилися без нагород. У фіналі Кубка Надії юні коломияни перемогли однолітків із Новоселиці 5-2. Ще одна коломийська команда завершила турнір на останньому восьмому місці.
17-й традиційний турнір зі спортивної гімнастики «Зірки Прикарпаття» пройшов у Івано-Франківську. У змаганнях взяли участь спортсмени зі Львова, Кіровограду, Хмельницького, Запоріжжя, Івано-Франківська та Коломиї. За наше місто виступали учні Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Їхні результати можна назвати вдалими.
За програмою кандидатів у майстри спорту, програвши лише сильному гімнасту з міста Кіровограду, друге місце посів коломиянин Андрій Солтис. Третім у цьому ж розряді став також наш земляк Віталій Садовий. Бронзу виборов і Олександр Жолоб, який виступав за програмою першого дорослого розряду. Серед наймолодших учасників змагань, які виступали за програмою третього дорослого розряду і де були найбільша кількість учасників, срібло здобув Олександр Бойчук.
Добре виступили і інші члени нашої команди – Василь Лозяк, Данило Ятлук, Владислав Сергієнко, Андрій Пантелюк. 4 квітня у гімнастичній залі спеціальної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 міста Івано-Франківська пройде чемпіонат області «Олімпійські надії» з спортивної гімнастики. За результатами цих змагань буде формуватися команда Івано-Франківської області для участі у чемпіонаті України. Претендують на місця у збірній і наші легіонери, учні Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи, які в даний час навчаються у Київському вищому училищі фізичної культури. Це Олександр Вівчарик та Іван Івантишин. Старший тренер відділення спортивної гімнастики Юрій Фурик.
У Коломиї відбувся чемпіонат України з важкої атлетики. Його учасники – хлопці та дівчата віком до 20 років. Триденні змагання зібрали найсильніших важкоатлетів країни у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Деталі від Мар'яни Мацьків.
Чемпіонат України з важкої атлетики серед юніорів вже традиційно відбувається у Коломиї. На 3 дні тут збираються найсильніші важкоатлети держави. Оцінюють їх теж високоповажні судді. Відрадно, що очолює суддівський комітет наш земляк Микола Чабан. Поряд із суддівством він ще й займався організацією змагань.
Це з'їхала вся Україна. Це у нас того року були такі змагання, ну і зараз так нам доручили, дуже гарно провели, доручили нас, дуже полюбили, що дуже гарний воз, дуже гарно готується. Так що, ну і змагання гарно приймаємо, по-гуцульськи.
Ми дуже задоволені організацією змагань. Тут, скажімо, такий дуже гарний колектив організаторів, які вже передбачили всі умови і проживання, і харчування спортсменів, і самої організації змагань, поміст, зал дуже такий приємний.
Урочисту церемонію відкриття чемпіонату відвідали представники Державної служби молоді та спорту України, Федерації важкої атлетики, обласні і місцеві чиновники. Вони привітали спортсменів і побажали гарних результатів.
Це наші планові змагання. Вони передують чемпіонату світу, який буде в Перу у квітні, у травні місяці. Так що ми тих кращих спортсменів і спортсменок відберемо на подальшу підготовку, яка буде в нас проходити на одній з наших спортивних баз, або це буде в Харкові чи в Юрівці.
Участь у чемпіонаті взяли майже 200 спортсменів, це представники 22 областей України. Серед учасників цьогоріч є близько півсотні дівчат. Підтримати юніорок у Коломию приїхав головний тренер жіночої збірної України з важкої атлетики Юрій Кучинов.
В данный момент мы готовимся к чемпионату Европы, который пройдет в Тиране, Албания. И основной состав сборной команды готовится в Конча-Заспе. Но сегодня мы проверяем, в общем-то, резерв нашей сборной. И в вашем месте, Коломыя, мы проводим чемпионат.
Збірну Прикарпаття на змаганнях представляли 9 учасників, серед них коломияни. Вже першого дня наші дівчата завоювали 4 медалі – 2 золота і 2 срібла. Чемпіонами України стали 17-річна Вероніка Івасюк та 19-річна Оксана Павлюк. Нагородження призерів відбулось відразу після урочистої церемонії відкриття.
Ми йшли з дівчиною кілограм-кілограм і боролися з нею.
А цей чемпіонат України мій не перший і вдалий виступ получився.
Від другого місця я відірвалась на 33 кілограми, я виграла. Тому виграти було неважко, але в першу чергу було те, щоб показати результат для самої себе, тобто встановити свій особистий рекорд для себе. Суперниць в мене було 7 чоловік в категорії моїй, виступала в 53. Ну і так, треба було трошки напрягтись.
Приємно, що коломияни гідно представляють Івано-Франківщину на змаганнях. Це дає їм можливість захищати честь нашої держави на травневому чемпіонаті світу та чемпіонаті Європи, який відбудеться у вересні.
Вони в збірні зараз і будуть готуватися на чемпіонат Європи, якщо будуть кошти. Бо там є вже вибрані команда, якщо будуть кошти, в державі зараз проблема дуже. Повний склад не везуть практично. Везуть там десь 30%, 50%, дуже, дуже здорово. Так що будуть кошти, будемо це. Ну а знайти грошей, скажімо, на чемпіонат Європи це дуже, ну, зараз в даний момент це дуже накладно.
Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак для телеканалу НТК.
Коломийські вовки змагалися із чернівецькими пінгвінами. Це був матч-відповідь, у якому коломияни отримали перемогу 9-2. Гра проходила на льодовій арені у Калуші. Дана перемога дала можливість вовкам посісти другу сходинку у центрально-західному дивізіоні. Перше місце займає команда з Вінниці «Гайдамаки», з якими коломийські вовки зустрінуться на майданчику найближчим часом. Також очікується і матч-відповідь, в якому коломияни зустрінуться із хмельницькою командою. Українська футбольна збірна за останній тиждень двічі потішила своїх уболівальників. Спочатку на виїзді українці обіграли команду з Польщі, а цього тижня в Одесі були биті молдавани. Після двох позитивних ігор українці продовжують залишатися претендентами на вихід у фінальну частину чемпіонату світу. За перебігом футбольних баталій у Південній Пальмірі спостерігав і наш кореспондент Богдан Малецький.
І хоча Одеса сьогодні нас зустріла кригом і льодом, ми знаємо, що у серцях одеситів є та найкраща, приємна несподіванка, та, якою вони хочуть поділитися Україною. Це є перемога української збірної у відбірковому матчі чемпіонату світу. Ми сьогодні здолаємо Молдову, і це буде найкращий подарунок для всіх українців. Стадіон «Чорноморець» вперше приймав у себе відбіркову гру чемпіонату світу. І хоча суперники наших футболістів, як кажуть, зірок з неба не збирають, однак характер молдавської збірної добре відомий у Європі. Команда захищається двома лініями оборони, тому здолати її доволі важко. Так було і у вівторковому матчі. Молдавани стали в тотальний захист і на бік української збірної практично не йшли.
Атаки нашої футбольної дружини розбивалися об захисні редути суперників. Та все-таки клас української команди дався взнаки. Але в першому таймі м'яч вперто не ліз у ворота. Для перемоги потрібно було дочекатися другої половини гри. Саме тоді Ярмоленко та Хачериді вирішили долю поєдинку. На післяматчевій прес-конференції головний тренер нашої збірної Михайло Фоменко відзначив непогану гру команди, однак в цілому виступом наших спортсменів не задоволений. А от очільник молдавської дружини Іон Карас зазначив, що саме українці заслуговують на вихід з цієї підгрупи на чемпіонат світу.
Эти спарринные игры, они сложны чем? Тем, что очень мало времени, значит, не для восстановления физических качеств, значит, а для, значит, восстановления эмоций, потому что футбол без эмоций, он не футбол, он сложновато играть без эмоций в футбол. Так оно и получилось. Плюс это отразилось на реализации моментов, которые, значит, были в первой половине. Значит, ну хорошо, что хорошо заканчивается.
Я хотел бы поздравить сборную Украины с сегодняшней победой. Победа заслуженная. Особенно тяжело нам было в первом тайме, хотя голов не было забито, но давление было ощутимое. Во втором тайме, к сожалению, может быть, минутное расслабление было при этих двух голах. Вроде бы мяч у нас был, потеряли мы его сразу моментально. Быстрая атака завершилась голом. И стандартная ситуация тоже. Потом где-то мы воспрянули немножко, забили гол, стали получше контролировать мяч, более уверенно. Но, к сожалению, и мало времени было, и как-то уже <clears throat> не сила на исходе была. В любом случае, у меня претензий больших к своим игрокам нет, может быть, за исключением одного-двух.
Гра, мабуть, би так і закінчилася, якби не бойовий настрій молдаван. За 10 хвилин до кінця матчу Суворов, який вийшов на заміну, класним ударом метрів з 15 обвів П'ятова і забив гол. Однак на більше молдаван не вистачило. А от українці відзначилися і не з кращого боку. Вже у компенсований час Степаненко влучає бутсою в обличчя молдавського гравця, за що й отримує червону картку. Після матчу гравець вибачається перед вболівальниками, він розповів, що все трапилося блискавично.
Я думаю, мне нужно переосмыслить. Я хотел бы извиниться, во-первых, перед этим парнем, перед Бардияном. То есть я, честно, его не видел и ни в коем случае не хотел ему нанести там какую-то травму или что, не дай боже. Поэтому судья справедливо показал красную карточку. Я надеялся, что он как поймет, что я его не видел, пока желтый, но он был все-таки прав, поэтому я хотел бы перед болельщиками извиниться. Слава богу, что это произошло в конце, я не подвел команду, а так бы могло закончиться хуже. Поэтому для меня это большой урок.
Как бы мне нужно переосмыслить. Я в последнее время как бы играю, играю, и в конце получаю то желтую, то красную, совсем не обязательно, поэтому нужно над этим работать.
А наступний поєдинок наша команда проведе вже у червні. І її суперниками стане головний претендент на вихід з групи збірна Чорногорії. Далі наша дружина проведе 3 матчі вдома, а завершить відбірковий цикл грою із Сан-Марино 15 жовтня на полі останньої. Нагадаємо, що напряму з групи у фінальну стадію виходить переможець, а команда, що посяде друге місце, боротиметься за право грати у Бразилії у стикових матчах. З Одеси Богдан Малецький, Андрій Гарашук, програма «Події НТК».
Наразі це всі спортивні повідомлення тижня. Більше новин на сайті телеканалу. Бережіть себе і будьте спортивні.